В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук, вітаю вас. Жителі сіл, через які проходять автошляхи, давно збагнули, що їхні присадибні ділянки можуть приносити додаткові доходи. Сьогодні чимало громадян започатковують власний бізнес, відкривають кафе чи магазини на власній землі. Чи треба для цього змінювати цільове призначення ділянки і як це зробити? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Село Софіївка Золотоніського району Черкаської області. Тут проходить траса Київ-Черкаси. Водії легкових автівок та далекобійники зупиняються відпочити, випити кави та поїсти. Місцеві селяни багато років тому на власних присадибних ділянках почали відкривати кав'ярні, магазини, але переважно робили це без необхідних дозволів. Під час перевірок податкова та земельна інспекції накладали штрафи, адже для ведення бізнесу призначення ділянки має бути змінено на комерційне, пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Земельний кодекс України передбачає, що у разі використання землевласником, землекористувачем земельної ділянки за нецільовим призначенням, це є підставою для конфіскації в нього земельної ділянки. Тому тут однозначно, що потрібно змінювати цільове призначення і дотримуватися вимог законодавства України.
Зрештою, місцева влада вирішила покласти край стихійній торгівлі і закликала власників торговельних закладів привести документи у відповідність до вимог законодавства, говорить головний архітектор Золотоніського району Іван Рудик.
Люди звернулися, багато людей, я не скажу, що це було стовідсотково, але люди звернулися до місцевих органів самоврядування, були написані заяви, було виготовлено технічну документацію. Цільове призначення багато людей змінило. Це дало, по-перше, робочі місця, по-друге, наповнення місцевих бюджетів, і люди відійшли від тих штрафів, які вони повинні були платити і платили, сплачували в державу.
Анжела Іванісова придбала у Софіївці земельну ділянку, на якій стояла сільська хата. Вона вирішила від початку дотримуватися букви закону.
Я купила земельну ділянку і вирішила побудувати кафе. Для цього мені треба було якісь документи, я не знала, які. І обратилася в сільську раду, і мені все розказали, що треба зробити. Тобто почалось з того, що я подала заяву в сільську раду на дозвіл змінити цільове призначення частин земельної ділянки під будівництво свого кафе. Після цього зверталася в земельний відділок наш, в адміністрацію, отримувала различні дозволи, висновки з пожарної, архітектури, в общем, всі, які у нас є.
Насправді змінити цільове призначення своєї ділянки не надто складно. Отже, подивимося на всі етапи цього процесу. По-перше, необхідно подати заяву до органу місцевого самоврядування. До заяви додаються копія державного акта на право власності на земельну ділянку, копія паспорта, документи щодо встановлених обмежень, обтяжень на використання ділянки і, нарешті, обґрунтування необхідності зміни цільового призначення ділянки із зазначенням її розміру. Пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Для сільської селищної ради необхідно маленький бізнес-план вказати, що людина зареєструвалася як приватний підприємець, що він має бажання займатися комерцією, і відповідно це буде достатньо обґрунтування для того, щоб змінити цільове призначення. Якщо там не порушуються ніякі державні будівельні норми, санітарні норми, то немає ніяких причин для того, щоб відмовити у зміні цільового призначення земельної ділянки.
Після розгляду вашої заяви і згоди на зміну цільового призначення місцевий орган влади видає дозвіл на підготовку проекту відведення земельної ділянки. Тепер необхідно звернутися до центру Д З К або іншої ліцензованої організації щодо складання проекту, говорить директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
Для того, щоб узнати, які ліцензовані організації працюють на території відповідної району області, необхідно звернутися до територіального органу Держкомзему, де є ці списки, вони нададуть перелік цих ліцензованих організацій. Ліцензована організація розробляє проект землеустрою, подає її на погодження комісії з погодження документації землеустрою, в яку входять представники територіальних органів Держкомзему, містобудування і архітектури, санепідемстанції, охорони навколишнього природного середовища.
Не обов'язково змінювати цільове призначення всієї ділянки, можна виокремити частину, де безпосередньо буде розташований об'єкт для комерційної діяльності, наприклад, кафе чи магазин.
Тобто, якщо там було десять сотих, громадянин має намір змінити цільове призначення тільки одної, двох, трьох сотих, то проектом землеустрою формується цих дві-три сотих, воно показує саме місце розташування цієї земельної ділянки. Решта земельної ділянки залишається відповідно цільове призначення те, яке було вказане в попередньому державному акті.
Землевпорядна організація формує проект земельної ділянки. Якщо зауважень до проекту немає, документи передаються на остаточне погодження органу місцевого самоврядування, говорить заступник начальника відділу землевпорядних та землеоціночних робіт Київської обласної філії Центру державного земельного кадастру Світлана Чокла.
Погоджений проект землеустрою передається до відповідної сільської, селищної, міської ради або районної державної адміністрації на отримання остаточного рішення. Дане рішення є підставою для виготовлення нового державного акту вже зі зміненим цільовим призначенням.
Якщо було змінено цільове призначення частини ділянки, громадянин отримує два держакта з індивідуальними кадастровими номерами і вказаним цільовим призначенням землі.
Щоб змінити цільове призначення, згоди сусідів не потрібно, достатньо дозволу місцевої влади та профільних комісій. Але існує обмеження, яке розповсюджується на землі сільськогосподарського призначення, говорить директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
На сьогоднішній день Земельний кодекс забороняє зміну цільового призначення земель сільськогосподарського призначення, товарно-сільськогосподарського виробництва, земельних ділянок, які були виділені для ведення особисто селянського господарства в розмірі земельної частки паю. Якщо це землі були для городництва, для садівництва, то питання про зміну цільового призначення тут мораторій не розповсюджується.
В селі Софіївка протягом трьох місяців усі громадяни, які збудували на власних ділянках кафе та магазини, привели документи у порядок. Тепер цільове призначення ділянок відповідає їх використанню. Сільський голова Олександр Карпенко задоволений, на шістсот мешканців припадає сорок підприємців. З цього року сто відсотків земельного податку лишається у місцевому бюджеті. Ці кошти спрямовують на розвиток села.
Був у нас прийнятий земельний кодекс, і хто побудував всі свої кафе, ресторанчики, вони були побудовані без відповідних дозволів. Але влада звернулася до відповідних підприємців, вони зробили зміну цільового використання, по-перше, земельного наділу, який призначався для даних об'єктів. Виконавчий комітет нашої ради не відмовив жодному з підприємців. На сьогоднішній день всі наші заклади працюють без жодного зауваження.
В числі інших змінила цільове призначення частини своєї земельної ділянки і Анжела Іванісова. Збудувала кафе і гостинно приймає у себе гостей.
Я рада, що я можу служити людям, що люди їдуть, я можу накормити їх качественною їжею.
Зверніть увагу.
У засобах масової інформації час від часу з'являються повідомлення про самовільне захоплення земельних ділянок, які вже не мають власників. Зверніть увагу, особи, які самовільно зайняли земельні ділянки, несуть цивільно-правову та адміністративну відповідальність, а ділянки підлягають поверненню власникам. При цьому приведення земельної ділянки у придатний для використання стан, включаючи знесення будинків, будівель і споруд, здійснюється за рахунок тих, хто самовільно зайняв земельну ділянку. Повернення самовільно зайнятих земельних ділянок проводиться за рішенням суду.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку, видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас у понеділок, двадцять четвертого січня о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.